Шановні друзі, доброго дня. Радий вітати сьогодні в Києві мого литовського колегу та великого друга України Кястутіса Будріса. Це вже його четвертий візит, і я дуже ціную наш регулярний діалог. Сьогодні мій колега тут із нами, попри інтенсивні російські удари. І це справжній візит сміливості та солідарності. Дякую вам за нього. Ми особливо вдячні за військову допомогу на понад 800 мільйонів євро, співлідерство в коаліції з розмінування, участь в коаліціях артилерії, ППО, дронів, РЕБ та ІТ. Цінуємо внесок Литви у виробництво української далекобійної зброї. Литва однією з перших розпочала реалізацію проєктів з відбудови в Україні, зокрема будівництво шкільних бомбосховищ, і ми це надзвичайно цінуємо. Розраховуємо на приєднання Литви активну роль до коаліції укриттів цивільного захисту, яку нещодавно започаткували Україна та Фінляндія. Очікуємо також участі Литви в конференції з відновлення України у Римі. Сьогодні ключовою темою наших переговорів була безпека, неподільна безпека України, Литви, держав Балтії та всієї Європи. Ми скоординували кроки задля прискорення нашої інтеграції в ЄС і НАТО напередодні Євроради та саміту в Гаазі. Переконані, що сильна євроатлантична Україна в інтересах всіх партнерів у Європі та США. Україна потребує підтримки, бо захищається від потужного ворога, але ми також захищаємо союзників, стримуючи агресивну Росію. Операція «Павутина» вчергове показала світові, на що здатна Україна. Це наш активний захист від агресії та терору. Україна наносить такі удари з ювелірною точністю лише по законних військових цілях, допоки Росія відмовляється припиняти вогонь та згортати агресію, допоки вона б'є по цивільних, ми будемо систематично та ефективно позбавляти Росію засобів терору. Кожен знищений російський військовий завод, аеродром, склад, літак – це знищені засоби вбивства. Вони вже не зможуть їх застосовувати ані проти нас, ані проти громадян інших країн. Україна втілює далекоглядну та ефективну політику, спрямовану на зменшення російської загрози для всієї євроатлантичної спільноти. Ми потребуємо такої підтримки цих дій. І важливо чітко розуміти та усвідомлювати, особливо в декількох столицях, що Україна не програє, а Росія не виграє. Україна прагне миру, як ніхто інший у світі, лише Росія блокує мирний процес. Росіяни досі не дали відповіді на наші конструктивні пропозиції, які ми передали напряму перед зустріччю в Стамбулі.
Натомість вони кинули на стіл у Стамбулі список ультиматумів, які непридатні для дипломатії. Це вкотре демонструє, що потрібно посилювати тиск на Росію та усіх, хто допомагає їй вести цю війну. Наполягаємо, що 18-й пакет санкцій ЄС має бути не просто сильним, а руйнівним. Він має нанести нищівний удар по енергетиці, тіньовому флоту, банківському сектору, схемам обходу санкцій. 5 червня у зверненні до нації президент Литви Гітанас Наусєда заявив, що зараз в Україні закладається фундамент нової Європи, що воля українців до спротиву захищає не лише Україну, а й Литву, що якщо Росію не зупинити, війна вийде за межі України. Ми абсолютно згодні з цими оцінками і дякуємо за цю принциповість вашого президента, уряду та твою особисто, дорогий друже. І ще раз дякую за цей візит і запрошую до слова.
Дуже дякую, dear Andriy, dear friend, for your hospitality, for welcoming us here in Kiev today, as we have so many important topics to
Дуже дякую за вашу щедрість, за те, що прийняли мене. Я розумію, що у вас настільки багато зараз різних тем, і ми будемо продовжувати їх обговорювати в рамках наших зустрічей. І я би хотів розділити це на два блоки, і йдеться про такі надзвичайно важливі теми, пов'язані з нищівними швидкими заходами. І також нам необхідно зосередити нашу увагу на майбутніх зустрічах в рамках Великої Сімки, в рамках зустрічей, які матимуть місце в Брюсселі, і також в рамках зустрічей, які будуть відбуватися в рамках Євроради, і також всі ці зустрічі будуть пов'язані з глобальною безпекою. І, звичайно, в голові цього кута в нас Україна, і всі ці зусилля, які ми хочемо застосувати, це зусилля для миру. І, звичайно, ми розуміємо, що великою препоною на цьому шляху є всі ці зусилля Володимира Путіна, те, що ми зараз бачимо навіть сьогоднішнього ранку, і ми намагаємося, звичайно, досягти припинення вогню, він намагається зробити інше. І, звичайно, в цей дуже надзвичайний час ми говоримо про фундаментальні цінності, які ми захищаємо. І я хочу ще раз це підкреслити, як ми вже говорили, як ми говорили в рамках нашого уряду, ми ніколи не визнаємо якісь зміни в територіальному устрої України, і також ми говоримо про певні детальні речі, певні деталі, які нам необхідно скоординувати як справжнім партнерам, як це роблять справжні партнери. І Звичайно, в рамках цих зустрічей нам хочеться надати більшої уваги
Continuous pressure to Russia, because from everything that I've seen in these 2 years and looking back into the previous wars of Russia, that was the something.
постійному тискові проти Російської Федерації, як ми робили це в рамках подій останніх 2 років, як ми це робили, коли відбувалися інші події, попередні війни Росії.
That was the art. But we look to resistance we see in Ukraine and how Russia on them. And this is the sanctions.
І ми говоримо, звичайно, про питання санкцій, про питання 18-го пакету санкцій, те, що вже відбувається в рамках наших зусиль, і, звичайно, ми говоримо про додаткові компоненти, пов'язані з забороною експорту, питання топ-менеджменту великих корпорацій Російської Федерації, і ми говоримо, що лише 40% потужностей Російської Федерації покрито санкціями, і отже,
So we have to compare strong package, 18th package in Europe, what we are doing, and we look into Nord Stream, first and second into them. Additionally, companies that are related to oil exports, Rosatom, top management of it, and also the shadow fleet vessels that still only 40% of them were covering sanctions. So it shows that there is still reserves that we have used. So till we are not used it all button, we cannot allow ourselves to say that, oh, we did everything that we can with sanctions.
поки ми не досягли певної глибини в цих санкціях, ми не можемо сказати, що ми зробили все, що могли.
No, we didn't. And we have to synchronize our efforts with our American friends with Ukraine package that is already set.
І нам необхідно синхронізувати наші зусилля разом з нашими друзями зі Сполучених Штатів Америки в тому, що стосується цих пакетів санкцій.
So in coordination to we can push final, once again, diplomatic effort to convince Putin to agree with conditional ceasefire, as Ukraine trained purpose of it 3 months ago already.
І отже, разом ми зможемо знов-таки завдяки дипломатичним зусиллям запевнити Путіна вдатися до безумовного припинення вогню.
And all the international community has obligation to support this effort, because otherwise all the other options are only military and will not work in that There are no more peace even among people that in this country or in those countries that are supporting Ukraine.
І отже, вся міжнародна спільнота має це зобов'язання з підтримки цих зусиль, тому що в інакшому випадку є тільки військові зусилля, тому що в інакшому випадку не може бути миру в Україні або в інших країнах.
Additional thing that is really impressive and that make a history, that is the counter-strike capabilities of Ukraine, the very recent spider web operation that was executed so brilliantly by the
І інша річ, яка нас вразила, це насправді військова міць України і ця блискуча військова операція «Павутина», яка була здійснена українськими службами.
And it shows both that Russia is vulnerable, Russia is not the fortress that cannot be penetrated.
І ми бачимо, що Росія є країною слабкою, є країною вразливою.
It was just been and it will be in the future. And it also shows the capabilities of Ukraine armed forces and intelligence services.
І також це показує функціонал і силу Збройних сил України і розвідки України.
And some of the examples defensive achievements that we had a chance to see right here in Russia.
І отже, ми бачимо великі досягнення військової, мілітарної сфери в Україні.
And I also the possibilities for us to cooperate even better in the field of developing us and developing our defense about Europe.
І мені також хотілося б сказати, що це також відкриває широке поле можливостей для нас в тому, що стосується розвитку і також більш сильного оборонного сектору в Україні. І це також дуже важлива причина для нас, щоб робити інвестиції в українську державу для розвитку цього потенціалу, щоб зробити Україну сильнішою для кожного з нас, для тих, хто знаходиться близько до російської території. І також мені хотілося б підкреслити нашу підтримку Україні. І я хочу ще раз це повторити. Йдеться не про те, що ми вже зробили, йдеться про те, що ми вже зробили перед Різдвом, йдеться про допомогу більш ніж на мільярд доларів, йдеться про майбутнє. І мені знову ж таки хотілося би підкреслити, що ми тут задля вашого майбутнього, для того, щоб підтримати ваш вступ до Європейського Союзу. У нас дуже орієнтовані на майбутнє зобов'язання, і це наша чітка позиція. І ми, звичайно, шукаємо інших шляхів і можливостей для збільшення цієї допомоги, те, що необхідно для миру і процвітання для України і для всієї Європи. І наостанок, в тому, що стосується вступу до Європейського Союзу, ми хочемо досягти цього дедлайну до 1 січня 2030 року. І як вже казала голова Європейської комісії, йдеться про дуже амбіційний дедлайн і дуже амбіційний план. І йдеться про реформи, які мають бути здійснені з боку України, в тому, що стосується торгівлі, ринку і дуже багато інших речей, що необхідно виконати. Отже, в цій перспективі ми також зробимо свій внесок в тому, що стосується програм технічної допомоги Європейського Союзу, оскільки ми є лідерами і також є інші лідери в цій сфері. І, звичайно, ми будемо робити все, що від нас залежить, в тому, що стосується перемовин. І також йдеться про те, що в нас немає певних привілеїв, щоб баритися. Нам необхідно зробити це зараз. Я ще раз дякую вам. Для мене це велика честь. Дуже дякую. Декілька запитань. Вітаю. Моє питання стосується обидвох міністрів. Отже, моє запитання, чи будуть союзники ще раз згадувати Росію як спільного ворога в рамках спільного комюніке? І, наскільки я знаю, США, як здається, проти цього ствердження. Пане Сибіго, що ви можете сказати щодо позиції України щодо цього спільного комуніке? Що ви хочете бачити в цьому тексті? Дякую.
That those topics would be covered in NATO declaration.
Звичайно, ці теми буде включено до спільної декларації, як це вже було зроблено в Вашингтоні, в рамках саміту в Мадриді, в Брюсселі, в Вільнюсі в 2022 році, тому що йдеться про найбільш важливі питання безпеки, і Росія є суб'єктом загрози, військової загрози, і йдеться про те, якою є ця небезпека для України.
Text done Vilnius summit, Madrid summit before that, Brussels summit, in 2022, because these are the most urgent security issues. Russia is the long-term direct military threat to NATO, and also we see how acting what type of threat it is the aggression against Ukraine, and also about Ukraine.
В тому, що стосується України, так, ми вже в рамках двох останніх самітів, ми ще раз підкреслюємо, що шлях України до НАТО є невідворотним, і майбутнє України в НАТО.
We did it in at least two last summits, we stressed once again that Ukraine's path to NATO is irreversible, that the future of Ukraine is NATO. So I see no reasons not to be repeated
Отже, я не бачу жодних причин, щоб це ще раз повторювати, тому що нічого не змінилося і немає інших рішень, окрім НАТО.
this time again, because nothing changed and there are no other decisions that we make. And this is a very specific time we have to do it.
І в цей дуже надзвичайний час нам необхідно це зробити, і, звичайно,
And of course, we also positively to the deterrence and defense of NATO, defense investment pledge that will be part of the declaration.
нам необхідно всіляко посилювати наші внески, наші інвестиції.
I want to say that also that remind that we do not have a text yet, the negotiations hasn't started yet, so we are very intense 2 weeks before the NATO summit on it, and let's see use the time optimistic.
І також я хочу нагадати, що в нас ще немає фінального тексту, і перемовини тільки розпочалися. Отже, нам необхідно вдатися до створення цього тексту.
Поділяю слова, висловлені моїм литовським колегою. Ще раз повторюся, жодна інша третя країна, Росія, не мають права вето щодо нашої участі, участі України, членства України в НАТО. Так, на сьогодні ми можемо не мати консенсусу серед наших союзників, але це наша справа з нашими союзниками. Це перша позиція. Друга – безпека України та безпека євроатлантична, безпека країн НАТО, вони неподільні. І Україна тут не прохач. Зараз ми та країна, яка суттєво може посилювати безпеку, конфігурацію безпеки, архітектури безпеки всього євроатлантичного простору.
Для того, щоб уможливити участь президента Зеленського в цьому заході, мають бути відповідні сильні, конкретні рішення, які посилюють вже зараз нашу оборонну спроможність, які посилюють нашого воїна на полі бою. Тому, виходячи з цього, виходячи з цієї логіки, ми вибудовуємо і наші очікування і доводимо їх напряму до наших партнерів. Дякую.
Дякую. Останнє «Ми Україна», прошу.
Thank you for the chance. Before the two summits,
Цю можливість. Мені хотілося б задати два запитання до вас. Перш за все, звичайно, дуже дякую за вашу підтримку. Як ви вказали, йдеться про певні дедлайни, це 2030 рік, але я хочу сказати, що ми сподіваємося на відкриття кластерів перемовин, і ми дуже сподіваємося на відкриття таких кластерів. Отже, як ви думаєте, чи це можливо певним чином просувати це, чи є якісь плани Б?
Санкції Україна бачить такими важливими санкції, це зниження тіньової стелі на російську нафту, і розуміємо, що це питання лежить на столі лідерів G7. Зважаючи на негативні сигнали з Вашингтона, чи очікує Україна, що на саміті G7 це рішення буде розглянуто і, можливо, буде ухвалено? І ще які там контакти заплановано і Україна хотіла провести на цьому майданчику? Дуже дякую.
Thank you. First of all, I have to
Дуже дякую. Перш за все, мені ще раз хотілося б підкреслити, що йдеться про складний процес. Ми часто згадуємо опис цього процесу, але ми маємо на увазі, якщо говорити глибоко, і йдеться про певні виконані уроки, певні зусилля, які ми бачимо. Це саме як ми просуваємося на цьому шляху прийняття до Європи. Це як ми відкриваємо кластери і так далі, і так далі. І так має бути і в майбутньому, тому що це єдиний можливий шлях рішення. Необхідно розуміти, що це великий геополітичний проєкт Європи і для майбутнього, якщо ми говоримо про майбутнє, якщо Європа має бути сильною на геополітичній арені. Йдеться про членство України, але необхідно розуміти певні трансформації. І саме таким є європейський підхід. І також йдеться про різні ролі країн, йдеться про дуже жорстку дискусію, йдеться про певні принципи. Отже, йдеться про певні дуже фундаментальні речі, пов'язані з прийняттям України. І йдеться не лише про прийняття України як такої, йдеться також і про роль інших країн, і йдеться про ролі інших держав, які мають бути успішними. І йдеться про дуже інтенсивні дискусії також з Єврокомісією, з нашими партнерами в рамках Європейського Союзу, в тому, що стосується розширення Європи. І нам необхідно бачити це рішення, і йдеться про методології, йдеться про одну дуже важливу умову. Цей процес вступу не повинен зупинятися. Нам необхідно користуватися моментом, тому що є так багато різних речей, які необхідно дискусувати, здійснювати. Йдеться про технічні речі, йдеться про різні сектори. В будь-яких випадках, майже в усіх випадках йдеться про певні речі, які неможливо пояснити. Йдеться про певні права меншин тут в Україні. І я, звичайно, всіляко вітаю всі зусилля уряду, прем'єр-міністра, членів уряду, і я розумію занепокоєння, і ви виконуєте надзвичайну роботу. І зараз ми виконуємо наші зусилля, звичайно.
Питання. Ми бачимо, як Росія реагує на мирні зусилля світу, на мирні пропозиції США. Відповідь Росії – терор та ескалація. На мою думку, є два ключових фактори, два основні блоки, якими можна Росію змусити до справедливого миру, прийняти перемир'я. Перше – це подальше посилення санкцій, а тут є ще достатньо сфер і галузей, де ми можемо нарощувати цей санкційний тиск. Він має стати руйнівним для російської економіки. І, власне, тут, в цьому сегменті санкційному тиску, Одне з найбільш болючих рішень для російської сторони – це пониження цінової стелі на нафту. Наша позиція, наша думка, і це справедливо, мова має йти про $30. Ми наше бачення довели до відома наших партнерів, і це дійсно має бути рішенням на рівні чи у форматі G7 країн. Наші очікування так, ми дуже сподіваємося, що рішення в цьому напрямку під час планованого G7 рішення у Канаді будуть прийняті та відповідно оформлені. І повернуся до тих чинників, які можуть змусити Росію до справедливого миру. Це санкції, це заморожені активи. Тут потрібно теж більше волі, рішучості. І це також, напевно, одне з рішень, які слід очікувати від формату засідання на рівні лідерів G7 та подальша ізоляція Росії. Не можна легітимізовувати чи повернення Росії на міжнародну арену без досягнення справедливого миру. А друга позиція, другий фактор, який може впливати і тиснути на Росію, це зміцнення України, це зміцнення наших оборонних спроможностей, посилення нашої оборонки, посилення нашої армії, щоб ми ставали все більш самодостатніми, щоб ми мали пакет стримання, щоб для Росії кожен день, кожна хвилина їхньої подальшої агресії, ціна цієї агресії зростала. Дякую.
Дякую. Thank you, Excellencies. At this we conclude. Thank you, media. Thank you.